Доброго дня. Проводиться засідання бюджетної комісії сорок шостої сесії. Кворум є, члени комісії присутні, доповідає Тесля Ольга Миколаївна.
Так, на ваш розгляд пропонується два питання. Перше – про затвердження договору про міжбюджетний трансферт і безпосередньо зміни до бюджету. Договір про міжбюджетний трансферт стосується передачі іншої субвенції від Залозецької, бюджету Залозецької громади до бюджету Зборівської міської територіальної громади. Вони подавали відношення на кошти, які ми маємо їм передати різні заклади. Всі відношення в тому розмірі, в тих сумах, які вони подавали, всі задоволені. Безпосередньо, то є комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр Зборівської міської ради для здійснення комплексної діяльності в сфері особливих освітніх потреб дітей. Кошти, які вони просили на двадцять п'ятий рік, двадцять чотири вісімсот десять. Комунальне некомерційне підприємство «Первинка» Зборівська. Кошти в сумі вісімсот вісімдесят сім сто чотири. То є відшкодування енергоносіїв і відшкодування коштів на медикаменти, засоби гігієни, інші видатки в сумі п'ятсот сорок сім сто чотири. І комунальна, е, центр, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Зборівської міської ради в сумі сто дев'яносто тисяч гривень. І е, ка ен пе Зборівська лікарня в сумі вісімдесят тисяч гривень. Це є лікування, безкоштовне лікування хворих з інвалідністю першої і другої групи по психіатрії. Загальна сума трансферту, який е, наша громада передає Зборівській, один мільйон сто вісімдесят одна тисяча дев'ятсот чотирнадцять гривень. Дана субвенція включена в проект бюджету на двадцять п'ятий рік, помісячно розподілена, і тим самим договором ми зобов'язуємося профінансувати Зборівську громаду, яка надає послуги людям нашої громади. Це стосовно договору. Голосуємо по, по, по питаннях чи як? Чи, чи загальне засідання може тоді? Далі, стосовно змін до бюджету. Зміни до бюджету, оскільки то вже завершення бюджетного року, стосувалися <clears throat> максимального закриття всіх видатків, які на сьогоднішній день були не закриті, за рахунок внутрішніх змін, тобто перекидка коштів на, на, по, по функціях, які були в залишках, на потрібні, і безпосередньо були субвенції з державного бюджету і перевиконання дохідної частини бюджету. Отже, Е, Збільшуються доходи е, селищного бюджету по загальному фонду на загальну суму чотири мільйони чотириста чотири тисячі вісімсот гривень. Безпосередньо за рахунок трансферту, трансферту з державного бюджету на суму два мільйони п'ятсот чотири тисячі вісімсот гривень. Це є додаткова дотація, яку, е, з державного бюджету, е, яку при, в кінці року при перерозподілі виділили на наш бюджет. Також мільйон дев'ятсот від перевиконання дохідної частини. Яким чином розподілені ці кошти? Додаткова дотація е, спрямована на заробітну плату педагогічного персоналу. Безпосередньо два мільйони сто чотири тисячі вісімсот гривень на зарплату і чотириста тисяч на нарахування на оплату праці. Також е, є перерозподіл е, державних коштів, які нам додають, і є такі, що від нас забирають. Субвенція, може ви пам'ятаєте, в жовтні вона була дана нам, тепер є перерозподіл субвенції на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти е, на харчування. Е, Була субвенція в розмірі вісімсот одної тисячі, по-моєму, якщо не помиляюся, на три місяці, жовтень, листопад, грудень. І з грудня суму двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень з нас забирають, е, оскільки м, не використовується дана субвенція в таких розмірах, які їх нам дали. Далі. Е, як розподілені кошти від перевиконання дохідної частини в сумі мільйон дев'ятсот? На розпорядника Залозецька селищна рада сума шістсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Безпосередньо на заробітну плату апарату управління е, п'ятсот сімдесят п'ять дев'ятсот і на нарахування вісімдесят тисяч. Далі, на відділ культури. Е, загальна сума триста двадцять чотири тисячі сто гривень. Також заробітна плата музичної школи, заробітна плата бібліотек, заробітна плата клубів. І на розпорядника відділ освіти в сумі дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Заробітна плата садочку п'ятсот двадцять три тисячі і нарахування тридцять дві тисячі. Заробітна плата е, закладів е, середньої освіти, заробітна плата триста шістдесят п'ять тисяч гривень. З тих триста шістдесят п'ять тисяч гривень двісті тридцять одна безпосередньо на зарплату педперсоналу. Далі. Е, також є кошти вільного залишку, які залишилися ще в нас не розподілені, в сумі двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. Вони також спрямовуються на заробітну плату педперсоналу. Тобто по е, м, загальному підсумку на педперсонал спрямовується сума додаткової дотації два мільйони п'ятсот чотири тисячі вісімсот і кошти власні в сумі п'ятсот тисяч гривень. Далі. Також є ще перерозподіл е, між функціями, внутрішні зміни. По е, розпоряднику фінвідділ знімається сума триста тридцять вісім чотириста, спрямовується е, на, е, то є резервний фонд, який не використаний був протягом року. Він спрямовується на заробітну плату також, е, ну, зараз я в подальшому скажу, знімається триста тридцять вісім чотириста. І додається на зарплату чотирнадцять тисяч зарплата, двадцять вісім нарахування на зарплату. Збільшення зарплати по фінвідділу зумовлене тим, що в нас є декретні виплати, які не були передбачені на початку року, їх треба буде закрити цього року. Далі, по розпоряднику селищна рада зменшується на суму двісті п'ятдесят тисяч сімсот, збільшується на суму п'ятсот п'ятдесят шість тисяч сімсот. На що, з чого знімається? Знімається по тих статтях, де були залишки коштів. Оплата водопостачання, оплата природнього газу, інші поточні видатки, предмети, матеріали по, по пожежні, оплата послуг. І за всі гроші, всі кошти, які назбирані, спрямовуються на заробітну плату. По е, пожежній п'ятдесят тисяч, по е, апарату управління тридцять тисяч, е, спрямовується на благоустрій оплата послуг два тисячі п'ятсот, на комунальний е, ка пе «Залісці» сто двадцять тисяч і на е, водопостачання по комунальному тридцять тисяч. Також спрямовуються кошти на наших одержувачів первинка і вторинка. По первинці п'ятдесят тисяч, е, п'ятдесят тисяч заробітна плата і п'ятнадцять тисяч по програмі «Доступні ліки», лікарські засоби. По лікарні п'ятдесят п'ять тисяч на обладнання пожежної сигналізації, чотири тисячі сто безкоштовне зубопротезування і дві тисячі зарплата. Далі, по відділі освіти також вони зробили свої внутрішні зміни, зменшили по деяких статтях витрат і спрямували на зарплату садочку дев'яносто три сто сім зарплата, п'ятнадцять тисяч нарахування, на е, матеріали по комбінату три тисячі і на е, окремі заходи по реалізації держпрограм по школах п'ять тисяч. І по відділі культури також внутрішні зміни. двісті вісім п'ятсот шістнадцять зменшили, двісті вісім п'ятсот шістнадцять збільшили. І також спрямували кошти на заробітну плату апарату управління. Також є внутрішні зміни по відділі освіти, по розпоряднику відділу освіта, перерозподіл субвенційних коштів, які були виділені напередодні. Вони були виділені на придбання основних засобів, тобто на капітальні видатки, і вони в зв'язку з тим, що їм дали перелік закупівлі їхніх матеріалів, він відрізнявся від початкового, І тому вони м- можуть закупити не як основні засоби, а як матеріали. І тут є внутрішні зміни. По статті е, придбання обладнання і предметів дов- довгострокового користування вони мінусують суму і спрямовують суму на е, придбання предметів і матеріалів, обладнання та інвентарю. Тобто е, ні суми не міняються, ні предмет закупівлі не міняється, просто е, в зв'язку з тим, що перелік е, об'єктів, які були затверджені при розподілі субвенції, був спочатку передбачений, що буде все основні засоби, а тепер вони закупо- закуповують якісь там чи дидактику, чи якісь е, меблі, що воно йде по статті матеріали двадцять два десять. Все, стосовно змін, все. Які будуть питання, щось пояснити, детальніше розказати.
На рахунок педагогів е, у нас велика заборгованість ще до кінця року.
Е, Подавав відділ освіти орієнтовну заборгованість, орі- орієнтовну потребу до кінця року. Вони подавали чотири мільйони, е, суто педперсонал, я зараз кажу, чотири мільйони зарплата, чотириста тисяч нарахування на зарплату, тобто чотири чотириста. Якщо ті кошти, які ми зараз передбачаємо, ми даємо на зарплату м, дві сто і п'ятсот, дві шістсот, то орієнтовно лишається мільйон чотириста, якщо по тому розрахунку, як вони давали.
двісті, п'ятсот, шістсот.
Тобто податки всі закриваються, приблизно мільйон чотириста готівки буде е, боргу на двадцять п'ятий рік небюджетної заборгованості.
Боргу.
А по техперсоналу?
Е, Всі решта потреби, які зак- давала культура, триста двадцять тисяч, е, адмінперсонал шість- під сімсот тисяч, е, техперсонал був сто тридцять чотири тисячі і садочок е, п'ятсот п'ятдесят тисяч. Всі ті решта, отими внутрішніми змінами, перевиконаннями, всі закриті.
Це виходить півтора мільйона бракує.
Так, тільки, тільки педперсонал.
Тільки по вчителях.
Або лікарню.
Так.
Зараз, зараз буде, е, якщо бюджетна комісія все, будь ласка, закрийте комісію і почнемо сесію. Все?
Так, в мене все.
Голосуємо.
Голосуємо, ну кажи.
Члени.